Програма фестивалю включала виступи фольклорних колективів, творчі спортивні конкурси для дітей та дорослих, майстер-класи, відвідування атракціонів, частування кулішем. Все це задля знайомства киян не тільки з національними традиціями давнини сучасності, але й заради спілкування та гуртування людей у територіальну спільноту. Організатори фестивалю Фонд Миколи Томенка «Рідна країна» та громадська організація «Муніципальна ліга Києва» вважають, що кияни мають більше уваги приділяти громадському життю. Саме тому й ініціювали фестиваль як традиційне українське свято, душевне й патріотичне водночас.
Вона йде, як ще раз кажу, повернути до традиції, повернути до е, української кухні, повернути до української пісні, повернути до української культури.
Також організатори наголошують на тому, що подібні заходи мають декілька цілей. Це й намагання змінити ставлення киян, особливо молоді, до основ патріотизму, популяризація українського способу життя, збереження громади від засилля інших субкультур та можливість самостійно вирішувати питання місцевого значення. За багатолітню історію часів ес ер ес ер громада втратила своє значення та вплив на життя міста, тож сьогодні є потреба у розвитку руху громади.
Сьогодні відбувається другий етап етнофестивалю «Київ – серце України». Перший етап це був в Шевченківському районі, в скверу на Нивках. Сьогодні це на лівому березі, так сказати, єднаємо правий лівий берег Дніпра. Сьогодні в програмі будуть, як і в минулого разу, виступ народних колективів, дитячі, виступ дитячих колективів, дитячі розваги. Будуть також, минулого разу ми варили борщ, а сьогодні ми варимо куліш. Це то також давня українська козацька страва, яка, ну, то також, як і борщ, символізує Україну. І взагалі головна ідея – це єднання киян в єдину міську громаду, щоб люди себе відчували справжніми сусідами, підняти їм настрій у вихідний день.
Не зайвим буде нагадати, що повага до традицій свого народу є важливою складовою культурного розвитку будь-якого суспільства. Маленькі відвідувачі теж в захваті від свята.
Машинки мені більше сподобались. Я хочу ще раз на них прокататися.
Організатори планують проводити фестивалі постійно, змінюючи місце проведення та творчу програму.